Усім привіт! З вами Субач Катерина і репетиторська школа BUKI. Завдання номер 21. Які природно-заповідні об'єкти є національними природними парками? А. Канівський, Поліський, Б. Дунайський, Асканія Нова, В. Софіївка, Тростянець, Г. Шацький, Синевир. Канівський, Поліський – це природні заповідники, Дунайський і Асканія Нова – це біосферні заповідники, а от Шацький і Синевир є національними природними парками. 21 Г. Завдання номер 22. Проаналізуйте картограму України, частку якої групи населення на ній відображено. А. Жінок, Б. Міських жителів, В. Осіб працездатного віку, Г. Національних меншин. Ну, знаючи рівень урбанізації, знаючи, що найвищі його показники саме на сході, особливо в Донецькій області, ми бачимо, тут вона одна з найтемніших, а північні і західні регіони відзначаються меншим рівнем урбанізації. Лише Львівська область має високий рівень цього явища. Тому правильна відповідь Б. Міських жителів. Завдання 23. Складовими територіальної структури господарства є А. Економічні райони, сільськогосподарські зони, Б. Виробнича сфера та сфера послуг, В. Галузі матеріального виробництва, міжгалузеві комплекси, Г. Спеціалізація і кооперування виробництва. Територіальна структура передбачає поділ господарства на певні частинки за розміщенням, тобто від меншого до більшого, навпаки. Тобто складовими територіальної структури господарства є економічні райони та сільськогосподарські зони. 23а. Подивимося інші відповідь, наприклад, спеціалізація і кооперування – це взагалі форма організації. Виробнича сфера та сфера послуг – це поділ господарства за використанням, за виробництвом чи то матеріальних благ, чи то послуг. І галузь матеріального виробництва, міжгалузеві комплекси також не стосуються територіальної структури. Завдання 24. Укажіть економічний район України, що спеціалізується на виробництві електроенергії на теплових електростанціях. А. Донецький, Б. Центральний, В. Карпатський, Г. Причорноморський. Виробництво енергії на теплових електростанціях потребує багато сировини. Якщо розміщувати їх в центральному, Карпатському або Причорноморському регіоні, то це потребує дуже багато транспортних витрат. Тому як у Донецькому регіоні, Донецькій області, де великі запаси кам'яного вугілля, є сенс виробництва електроенергії на теплових електростанціях. Правильна відповідь А. 24А.
Завдання 25. У якому промисловому центрі України основними стаціонарними джерелами викидів шкідливих речовин в атмосферу є металургійні комбінати? А. Харкові, Б. Миколаєві, В. Маріуполі, Г. Кіровограді. Розглянемо всі ці відповіді. Харків входить до північно-східного економічного регіону, і там майже немає металургійних комбінатів, тому що немає сенсу їх розміщення там. Миколаїв входить до Причорноморського економічного регіону, тут також немає сировини для металургійних комбінатів. Кіровоград входить до Центрального економічного регіону, взагалі тут переважає виробництво сільськогосподарської продукції, а Маріуполь входить до Донецького економічного району, де дуже багато заводів чорної металургії. Правильна відповідь Б. Завдання 26. Чим зумовлено появу в Україні кількох нових великих підприємств з іноземними інвестиціями, що виробляють синтетичні мийні засоби та інші товари побутової хімії? А. Збільшення обсягів видобування кам'яної солі та сірки. Б. Великою ємністю внутрішнього споживчого ринку. В. Утворенням великої кількості твердих відходів. Г. Високим рівнем кваліфікації трудових ресурсів. Зростає попит на синтетичні мийні засоби та інші товари побутової хімії, тому правильна відповідь Б. Великою ємністю внутрішнього споживчого ринку. Тобто є споживач для цих продуктів. Завдання 27. Розташування в Запоріжжі алюмінієвого заводу і титано-магнієвого комбінату зумовлено: А. Розроблення місцевих родовищ руд кольорових металів. В Україні дуже мало руд кольорових металів, вона багата на руди чорних металів, але кольорові метали обмежені. Б. Можливістю кооперування з підприємствами чорної металургії. Ці підприємства майже не пов'язані. В. Розміщення біля міста потужних електростанцій. І Г. Орієнтацію виробництва на експорт продукції водним транспортом. Експорт продукції водним транспортом не є таким необхідним для розташування цих заводів, тоді як потужні електростанції дуже потрібні для виробництва алюмінію, титану та магнію. І у Запоріжжі, біля Запоріжжя розташовані Дніпровська ГЕС, Запорізька ТЕС і найпотужніша в Україні Запорізька АЕС. Тому правильна відповідь В. Завдання 28. Яка ознака є характерною для швейної промисловості України? А. Використовується сировина переважно вітчизняного виробництва. Б. Основною формою організації виробництва є комбінування. В. Підприємства галузі орієнтуються на жіночі трудові ресурси. Г. За обсягом експорту продукції галузь поступається лише металургії.
Ну, підприємства швейної промисловості переважно орієнтуються на жіночі трудові ресурси, і раніше їх кількість збільшувалася за рахунок того, що більшість чоловіків була зайнята на заводах чорної металургії та у шахтах, тоді як для того, щоб забезпечити жінок роботою, давали такі заводи. 28. Завдання 29. Чому 40% усіх квітів, вирощених у суспільному секторі України, постачають господарство Броварського району Київської області? А. У районі найсприятливіші в Україні кліматичні умови для квітникарства. Б. Цей район розташований поруч із найбільшим ринком збуту квітів – Києвом. В. Район межує з Білоруссю, найбільшим імпортером квітів з України. Г. У цьому районі найменша собівартість вирощування квітів в Україні. Правильна відповідь Б. Це район розташований поруч із найбільшим ринком збуту квітів Києва, тому що в Києві дуже багато споживачів на квіти. 29Б. Великий попит на них. Завдання номер 30. Укажіть галузь промисловості, сировинну базу якої позначено на картосхемі України. А. Льняна, Б. Бавовняна, В. Олійно-жирова, Г. Цукрова. Ми бачимо, що частка посівів, зображена на карті, найбільше на півночі та заході України, де найбільша кількість опадів. І ці райони придатні для вирощування льону. Тому галузь промисловості льняна, 30А. Завдання 31. Чому молочно-консервні заводи в Україні розміщені переважно в малих містах – Бахмуті, Куп'янську, Первомайську тощо? А. Підприємства належать до екологічно небезпечних. Це невірна відповідь, тому що ці заводи не так сильно забруднюють атмосферу і взагалі географічну оболонку землі. Б. Будувалися в містах, що є транспортними вузлами. Ні, це не пов'язано. В. Створюють велике навантаження на інфраструктуру міст. Це також невірна відповідь. І Г. Орієнтуються на райони зосередження виробників сировини. Ну, дійсно, саме малі міста і сільськогосподарські зони, які навколо них пов'язані між собою, і там будують молочно-консервні заводи. 31 Г. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забуваємо підписуватися на наш канал. Попереду ще багато цікавого.